Привіт, вільний народе вільної країни! Ось і минув нелегкий 2022 рік. За цей рік ми змогли добудувати 38 тисяч квадратних метрів площ у PORT Львів. Ввели в експлуатацію п'яту, шосту, сьому і восьму чергу будівництва. Альтера Груп змогла відновити та пришвидшити в півтора рази хід будівництва PORT Львів, аби наші резиденти змогли якомога швидше приїхати до нових приміщень. При цьому це ніяк не вплинуло на якість виконання будівельних робіт. Цей ролик про хід будівництва ми вирішили зробити особливим і показати більшість команди, яка працювала на те, щоб цей проект був реалізований.
З початку березня 2022 року Альтера Груп повністю відновила свою роботу. Звісно, в умовах війни досить складно приймати стратегічні та довгострокові рішення, але потрібно пристосовуватись до нових реалій та викликів. Ми шукали можливості, де могли би бути корисними та на яких напрямках наша компанія могла би розвиватись далі. Незважаючи на значну девальвацію гривні та здорожчання будівельних матеріалів, ми продовжили будувати та продемонстрували відповідальність перед партнерами, фінансову стійкість компанії та спроможність команди вирішувати надскладні задачі. Ми впевнені, що саме такі об'єкти, змістовні та наповнені ідеями, як порт, стануть достойною частиною відновлення України.
Для відновлення будівництва ми мали вирішити багато проблем, а саме з будівельними матеріалами, так як більшість з них було розташовані локально в Житомирській та Київській областях, і ми шукали шляхи, як перебазувати їх до Львівської області, оскільки вже на той момент тривали активні бойові дії. Після цього ми зіткнулися з великим кадровим голодом, адже на той момент більшість працівників вступили в лави ЗСУ, хтось волонтерив, а хтось і взагалі покинув межі країни. Тому нам довелося приймати доволі швидкі рішення стосовно підбору кваліфікованого персоналу для того, аби пришвидшити будівельний процес та запустити його в повній мірі. Також під час активних бойових дій ми власними силами вивезли залізобетонний каркас, який на той момент був розташований у Київській області, і дуже велику кількість утеплювача, який локально був розташований в Житомирській області. Тому труднощів у нас вистачало, але не дивлячись ні на що, ми поставили собі за ціль збудувати сьому чергу за 6 місяців, і ми це зробили. До кінця року ми здали всі черги в експлуатацію, і для цього, щоб це зробити, нам довелося збільшувати кількість працівників, і часами вона сягала і до 200 чоловік на будівельному майданчику.
Ну що, ми на фінальній стадії будівництва бізнес-центру. І сьогодні ми вже завершуємо монтаж усього фасаду. Ми завершуємо монтаж ліфтового обладнання. Ми завершили монтаж усієї плитки та її фугування, а також поставили усі бильці. Також в приміщеннях ми зараз проводимо роботи по пофарбуванню стін, і вже скоро сюди заїдуть перші резиденти, а також наша команда Альтера Груп. Добігають до кінця роботи по влаштуванню всіх інженерних систем, теплових лічильників, водяних лічильників, а також системи пожежної сигналізації.
Благоустрій. Тут ми закінчуємо роботи з влаштування майданчиків та доріжок біля озера. В нас буде сучасна відпочинкова зона для гостей та резидентів комплексу.
Ми в Альтера Груп давно перейшли від поняття Human Resource до Human Capital, тому що команда – це найцінніший капітал компанії. Та цього року це було особливо важко. Адже досягнення великих цілей у важкі часи можливе лише при синергії та злагодженій роботі. Перед нами, як і перед всією країною, кожен день виникали нові виклики. Ми їх приймали та долали. Самостійність, підтримка та готовність пристосуватись до змін стали важливими точками опори і фокусом для нас. Кожен в Альтера Груп доклав максимум зусиль, щоб порт був реалізований на 101%.
Виклики, які постали перед нами, лише об'єднали нашу команду. І ми стали дружнішими, сильнішими і разом йдемо до перемоги. У 2023 рік ми заходимо з новими грандіозними планами, сміливими викликами та новими грандіозними проектами, про які скоро розкажемо. Бажаємо всім нам сил та витримки, скорішої перемоги і повернення наших героїв з фронту додому.